Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада я усіх вітати та заняття починати. Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Молодці! Зараз зима, і в мене є ось така гарна зимова картина. Скажіть, будь ласка, що ми можемо сказати про нашу зиму? Яка вона? Молодці, казкова, чарівна, біла. Молодці, дуже багато всього ви знаєте. Малята, а ще взимку дуже часто трапляються різні дива. Ось і зі мною сьогодні трапилося диво. І я знайшла ось таку гарну рукавичку. Малята, скажіть, з якої казки вона до нас завітала? Так, звісно, ця казка називалася «Рукавичка». Малята, а давайте разом пригадаємо, які тварини були в цій казці. Хто перший знайшов нашу рукавичку? Молодці, це мишка Шкряботушка. А за мишкою хто був наступний, хто знайшов рукавичку? Так, це жабка Скрекотушка. Молодці. А наступний прискакав зайчик, побігайчик. А за зайчиком прибігла хитра лисичка. Молодці. А за лисичкою прибіг сірий вовчик, братик. А одразу за вовчиком прийшов, хто це? Кабан Іклан. Молодці. І саме останній до рукавички прийшов це ведмідь. Молодці, малята. Гарно все пам'ятаєте. А зараз послухайте віршик. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий чистий сніг, а ось і вітер віє. Віє вітер нам в лице. Захиталось деревце, вітерець все вище, вище, деревце все нижче, нижче.
Скажіть, про яку пору року цей віршик? Так, про зиму. Молодці. Ой, щось пищать, чую наші звірята в рукавичці. Зараз я запитаю, що ж там в них трапилось? Малята, наші звірята кажуть, що їм там дуже-дуже мало місця. І вони просять нас з вами їм допомогти. Малята, ми зможемо допомогти? Так, звісно. А для цього нам знадобиться ось така рукавичка. А ще ми з вами її прикрасимо ось такою гарною сніжинкою. А щоб наша рукавичка була теплою, ми зробимо хутро із вати. А ще нам знадобиться клей. Але перед тим нам треба підготувати наші пальчики. Дивіться, будь ласка, уважно та повторюйте. Цей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а оцей матуся. Це пальчик я маленький, гарненький. Ось і вся моя родина. А тепер іншу ручку. Цей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а оцей матуся. Цей пальчик я маленький, гарненький. Ось і вся моя родина. Молодці! А тепер подивіться уважно, як правильно прикрашати рукавичку. Нашу сніжинку ми будемо приклеювати посерединці рукавички. А для цього я беру пензлик з клеєм і намащую на місце, де буде наша сніжинка. Ось так гарненько намазую клей. А тепер беру нашу сніжинку та ось так притискаю. Бачите, яка гарна рукавичка в нас вже з вами виходить. А тепер я знову беру клей, намащую вверху рукавичку, ось так прямими лініями. Ось. А тепер беру шматочок вати, відриваю від нього ще маленькі шматочки та ось так притискаю до рукавички.
І ось така гарна рукавичка у вас вийде. А батьки вам допоможуть, а ми зі звірятами почекаємо. Малята, покажіть, будь ласка, які рукавички у вас вийшли, а ми зі звірятами подивимось. Ой, які всі гарні та теплі рукавички! Наші звірята дуже вам дякують. І я вам дякую та кажу до побачення, малята!